Як правильно назвати заняття з логопедом? Чому таке дивне питання? Тому що коли людина займається з логопедом, вона ніколи не скаже про це на роботі, рідним, близьким. Проте, коли учні приходять на мої заняття, вони вчаться тому, що треба вміти правильно дихати. Можна класно розслабити, наприклад, жувальні м'язи, і тоді обличчя починає змінюватися. Також з'ясовують, що не обов'язково колоти ботокс у лоб, або про те, що насправді тут у них не друге підборіддя, а дещо інше. Проте наші заняття – це не те, чим хочеться поділитися. Чому так? Ну, не знаю, мабуть, склалося враження, що логопед працює лише з певними вадами. Але я хочу наголосити на тому, що логопед забезпечує певний рівень якості життя, який приходить до учня по результатах роботи з логопедом. Тому, можливо, якось по-іншому називати заняття з логопедом, чи просто перестати їх соромитися, тому що це усе-таки про якість життя.